Запоріжжя. Я хотів би згадати про Херсонщину, тому що буквально на днях страшне фото на своїй першій шпальті опублікувало видання «Нью-Йорк Пост». Це, як зазначається, улюблена газета Дональда Трампа. Страшне фото, але правдиве, те, яке ілюструє нашу російсько-українську війну. Хлопчик віком один рік і два місяці, Дмитрик, який загинув у Херсоні через пряме влучання російського еф пі ві-дрона. Як ми розуміємо, оператор цього дрона бачив, куди він летить, і розумів, що відбирає життя у ні в чому невинної дитинки. І це все відбувається вже не перший місяць. От зараз якраз таки редактори, дякуємо їм за це, публікують і показують на екрані світлину. Власне, пане Владиславе, через Дніпро, я так розумію, як природню перешкоду курсують їхні еф пі вішки, курсують їхні снаряди, ракети. Я знаю, що використовує окупант по Херсону і ер ес зе ве. Все невибірково, просто куди полетить. У цьому випадку пригадується моя розмова сьогодні із Олесем Маляревичем, заступником командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вони воюють на іншому напрямку, але він запевнив, що вони отримали завдання збивати дрони «Камікадзе», збивати шахеди, які летять в тил. Чи є таке завдання у вас, у вашій ділянці компетенції на півдні? Чи перехоплюєте, що вдається перехоплювати на фронті для того, аби воно не летіло сюди в тил?
Давайте я вам приведу цифри, які застосувань і знищень. І тоді ви зрозумієте, наприклад, сьогодні за цю добу противник на півдні і через південь застосував майже двісті п'ятдесят, якщо точніше двісті сорок вісім шахедів. Вони летіли через південь. Значна частина з них, велика і значна частина, більше половини, були збиті і знищені і нашими бійцями Сил оборони Півдня, і повітряних сил, і військово-морських сил, і сил, і всіма захисниками ми їх збиваємо і намагаємось збивати. Щодо еф пі ві-дронів, за добу у нас ворог застосовує близько триста п'ятдесят — чотириста еф пі ві-дронів по силам оборони України і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, і, зокрема, Херсон, про який йшла мова. Е, процент, відсоток збиття доволі високий. Наприклад, ну скажу, якщо там з триста п'ятдесяти збиваємо триста тридцять. Тобто це велика кількість і значна, але є такі дрони, наприклад, зараз все частіше ворог застосовує на оптоволокні, з якими досить важко боротися. Крім того, противник щодня, він у нас на напрямках випробовує різні свої нові, новітні системи. Зокрема, за минулий місяць близько півтора десятки застосовував безпілотних баражуючих боєприпасів, типу там бандероль, типу молнія. В чому проблема цих, скажімо, чи небезпека цих боєприпасів? Тому що вони летять далі. Вони летять далі, ніж звичайні еф пі ві-дрони, з якими... І вони, може, і не стільки приносять якихось там руйнувань, але вони летять далі і летять по наших громадянах. Тобто це вони не проти військових застосовують, а в тилу знаходяться цивільні. Тобто в цьому їх найбільша небезпека, і ми їх намагаємось збивати. Щодня по даних е, ну, наших по статистиці ми знищуємо близько десяти, десять, дванадцять саме розрахунків операторів безпілотних літальних систем. Тобто тих нелюдів, котрі запускають ці і завдають ударів еф пі ві-дронами по таких хлопчиках, як наш загиблий. Ми їх вичисляємо і ми їх знищуємо. Тому пощади їм не буде.
Дякую за ці слова, пане Владиславе. Ще кілька слів про підступність ворога. Служба зовнішньої розвідки Росії побачила військову загрозу з боку Молдови і заявила, що НАТО буцімто готується задіяти її у можливій майбутній війні з Російською Федерацією. Я хочу зауважити, що якщо відкрити мапу світу і подивитися на глобус або на атлас, можна легко зрозуміти, ніякого сухопутнього кордону Молдови з Російською Федерацією немає, тому про яку загрозу тут йдеться, не зрозуміло. Але там заявили, що НАТО нібито перетворює Молдову на новий військовий таран проти Росії. Мовляв, територію хочуть зробити придатною для оперативного перекидання натовських військ до російських рубежів. Крім того, Росія планує перекинути в Придністров'я тисячі солдатів. Про це ще навесні заявляв прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. За його словами, ці дані – оцінка розвідки. Давайте почуємо цитату.
Це величезні зусилля з підриву молдовської демократії. Вони хочуть зміцнити свою військову присутність у Придністровському регіоні. Можна уявити, який тиск і вплив чинитимуть десять тисяч солдатів на південно-західну частину України, але також і на Румунію, яка є членом НАТО. Дорін Речан, прем'єр-міністр Молдови.
Я хочу нагадати, що дуже гарячими були президентські вибори у Молдові. Там було видно вплив Російської Федерації. З невеличкою перевагою Майя Санду таки залишилася на своїй посаді президентки, але вже невдовзі, у вересні, плануються парламентські вибори. І Майя Санду буквально вчора заявила про небезпеку впливу Росії. Молдова може стати базовою гібридною рукою Росії у війні проти Європейського Союзу. Пане Владиславе, ну от Політичними методами завжди послуговуються росіяни, плануючи воєнні дії, тому трішечки про політику згадав. Що стосується вашої царини, чи бачите ви там на півдні якісь бажання, можливості росіян перекинути свої війська туди, на Придністров'я? Тому що ми розуміємо, якби в них була така можливість, вони б з радістю е, здійснили марш, е, форсуючи, напевно, що Дніпро, рухаючись в напрямку Молдови. Ну і з Придністров'я, з іншого боку, також намагалися б це зробити, як це було на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни з двох сторін оточили наш Маріуполь на півдні. Чи може щось подібне відбутися, чи може щось подібне повторитися, як вважаєте?
Ну, почнемо з того, що дійсно в нашій операційній зоні це ще один загрозливий, це дійсно загрозливий напрямок, до якого, до загроз звідки ми відносимо цілком серйозно і цілком підготовлено. Тобто, дійсно, на сьогодні там є певна кількість російських військ, російських військовослужбовців, там є певна кількість озброєння і бойової техніки. І навіть якби там була одна людина зі зброєю, вона все одно становила загрозу для України. Тому е, на цьому кордоні, звичайно ж, ми, ми тримаємо певну кількість сил і засобів для того, щоб ефективно запобігати будь-якій провокації, будь-якій, е, будь-яким діям з боку того контингенту оперативної групи російських військ і військовослужбовців чи працівників різних структур так званого е, Придністров'я, які також підтримують і можуть бути використані Російською Федерацією для різних провокацій. Тому там на цьому напрямку у нас є достатньо сил для того, щоб всьому цьому запобігати.
Пане Владиславе, я дуже вдячний вам за вашу роботу, за комунікацію з нами тут на новинах Лайф і за вашу службу. Це завжди приємно розуміти, що є можливість спілкуватися з такими людьми, як ви. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, з нами був на зв'язку. Ми продовжуємо наш ефір.
Вам дякую за запрошення.
Продовжуємо наш ефір і, власне, одразу ж хотів би долучити нашого наступного спікера. Не менш цікавого, це Дмитро Антонов, легендарний пілот та командир найбільшого у світі літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» та Ан сто двадцять чотири «Руслан». Пане Дмитре, дякуємо вам, що знайшли можливість ви долучитися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам, що запросили. Готов спілкуватися про авіацію.
З радістю, пане Дмитре. По-перше, очікував вас побачити десь, ну, якщо не в небі, то в якихось кабінетних лаштунках. А тут бачу, ну, щось схоже на ангар якийсь. Де це ви зараз?
Так, я знаходжусь в музеї авіації, місто Мюнхен. І сьогодні тут визначна подія. Відкрилась виставка, присвячена саме нашій мрії. Позаду такий плакат, там трохи не видно, але там написано «Light and Shadow Antonov Story».
І все розповідається про світлі часи мрії і також про її загибель. Так що всі, хто бачить, долучайтесь, приїжджайте в Мюнхен, відвідуйте музей авіації. Дуже цікаво.
Це дуже цікаво, пане Дмитре, хочу зауважити, от видно на фоні у вас там у Мюнхені біплани та старі літаки, напевно, що ще з часів Першої світової війни, напевно, що до Другої світової війни. І, зокрема, мою увагу прикув оцей от символ, логотип німецьких повітряних сил Люфтваффе. Я впевнений, що якщо росіяни нас дивляться, у них там неабияк підгорає, тому що от українська символіка поруч із німецьким Люфтваффе. Ну, нехай, нехай горять синім полум'ям, як то кажуть. Хочу у вас ось що запитати, по-перше, пане Дмитре. Е, мій дідусь, дев'яносто три роки, тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження. На щастя, слава Богу, ще живий, майже все своє життя віддав, працюючи у маленькій сільській школі на Хмельниччині. І вже дуже давно він на пенсії перебуває, як зрозуміло, але досі прокидається іноді і каже, мені приснилася школа, мені приснилося, як я викладаю своїм діткам. Чи сниться вам наша мрія? От я у вас питаю, у мене аж мурашки йдуть.
Так, я можу це без пафосу, без нічого сказати. Мрія е, дійсно сниться, і, але я зараз виконую польоти на Руслані, це маленька мрія. Е, але той, ем, от те враження, коли ми всім екіпажем сідали в мрію, вилітали, як нас зустрічали по всьому світу, це незабутнє. Це незабутнє. І ну, найкращі моменти, коли ми літали саме в Києві на підготовці і на е, святкуванні Дня Незалежності в двадцять першому році. Це просто незабутні моменти, як кияни і всі українці зустрічали наш літак.
Пане Дмитре, у мене була можливість побачити цілу мрію лише у небі. Торкнутися її цілою мені не вдалося, але в січні дві тисячі двадцять третього року я побував у Гостомелі на аеродромі, де лежали залишки нашої мрії, як скелети красивої жінки, яку досі не прибрали тоді на той час. Я спілкувався із працівниками аеродрому, та зараз пригадав Володимир Смусь, начальник диспетчерського центру, який двадцять четвертого лютого тоді був присутнім на роботі. Також була нагода поспілкуватися із Сергієм Нечаєвим, це штурман, який тоді взимку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року був у екіпажі першого польоту «Мрії», там із Києва. І усі як один говорили, що ну, росіяни не знищили найбільший літак у світі, вони вбили красиву пташку. Чи можете ви зараз поділитися своїми відчуттями тоді, коли дізналися, що в лютому двадцять другого дійсно мрії не стало? І якщо є можливість, кілька приємних росіянам з цього приводу?
Ем, вже тут можна так сказати, я зараз завжди говорю, коли питають мене, які побажання, я точно говорю, що мрії не вмирають. Таки, так, можна там метал знищили, але ми повинні мріяти і робити все можливе, щоб відновити не тільки наш літак, а всю українську авіапромисловість. І це таке, ну, непросте завдання, але треба працювати. Я впевнений, що все буде добре і ми зможемо це зробити. Тому е, ніякі спроби оцих ворогів, оцих рашистів не зможуть нам е, змінити нашу долю. Ми будемо найкращими, я впевнений.
Варто зауважити, що росіяни, як я розумію, протягом років, навіть десятиліть, заздрісно дивилися в бік Києва, в бік аеропорту у Гостомелі, розуміючи, що десь там мрія для них недосяжна, мрія, якої у них ніколи не буде. І це також, напевно, що робота титанічна наших диспетчерів, наших пілотів, штурманів і так далі. Той самий Володимир Смусь, знову ж таки, начальник диспетчерського центру, який чергував тоді двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року у Гостомелі, зазначив, що Чому, чому, чому не врятували тоді мрію? Тому що дуже, дуже було багато питань з цього приводу. Можна ж було якось перевести це все, можна було перетягнути. Він казав, що навіть були готові це все зробити, якби був наказ. Але наказу не було, тому що була загроза, що винищувачі, які тоді час від часу пролітали над Київщиною, винищувачі Збройних сил космічних сил Російської Федерації, візьмуть під контроль і під конвої нашу мрію і перевезуть їх до Росії. Як ви відкоментуєте цю тезу і чи краще, аби мрія була знищена і не дісталася нікому, чи краще, щоб вона була у полоні у Росії?
Краще, щоб мрія була, наприклад, тут у Німеччині, у місті Лейпцигу, де базуються всі наші літаки зараз, авіалінії Антонова, це було б найкраще. А ну, чому не евакували? Тому що було правильно сказано, і Смусь правильно сказав, що не було наказу. А, мрія була готова двадцять третього лютого, в двадцять дві години вже була повністю готова. О двадцять четвертій годині аеропорт працював, вилетів наш літак «Руслан», і тільки через чотири години почалася ця повномасштабна війна. Тобто час був, щоб евакуювати, та це не дуже багато часу, щоб зібрати екіпаж і відправити. Можна було, не знаю чому. Багато питань до початку війни у всіх напрямках, у тому числі і в авіаційній галузі.
Напевно, що наостанок про мрію, тому що є ще один літак, який хочеться згадати з вами, пане Дмитре. Це питання родом, напевно, що з дві тисячі шістнадцятого року. І ще, от я, готуючись до розмови з вами, знайшов статтю у одній із газет українських, газета «Факти» колись така була, і там на першій шпальті така новина. Поки у Києві не буде збудовано другий екземпляр мрії, про її спільну, спільне виробництво у Китаї не може бути й мови. У дві тисячі шістнадцятому році, виявляється, Україна проводила перемовини, навіть було підписано певну угоду із китайською компанією Aerospace Industry Corporation of China про рамочну угоду про добобудову другого екземпляра найбільшого літака у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Зараз, після того, як ми втратили нашу єдину на даному етапі мрію, китайці виходять на зв'язок чи пропонують якусь свою допомогу та співпрацю в плані добудови другої мрії, яка, за вашими словами, словами, які датуються двадцять першим грудням двадцять четвертого року, добудована, готова на сімдесят відсотків. Тобто все ж таки якісь роботи йдуть, я так розумію?
А, ні, розумієте, що, чому всі говорять, і я в тому числі говорю, що сімдесят відсотків, сімдесят відсотків ми маємо оцей фюзеляж, який ви бачите всі на екрані. От ми маємо такий фюзеляж і таке крило. Тому що побудувати зараз крило ми не зможемо. Це дуже такий важкий, е, важка справа, і вона е, вироблялася, це крило, центроплан у Ташкенті. Зараз цього заводу вже нема. Е, стосовно китайців ніхто не виходив. А в шістнадцятому році, ну, це моя думка, не було ніяких угод, і там добудови в Китаї, як якось там крейсер або авіаносець там поїхав і добудувався якийсь, якимось чином. Мрія, що би не було, можливо добудувати її тільки в Україні, в Києві, тому що вона там. Тут морем не переправимо і нікуди вона не дінеться. Тому добудовувати будемо ми. Але